Наступний учасник вже має стояти тут. Так, Олексій, старт по готовності. Не роздумуючи, пішов, молодець. А що там думати? Bajaj Dominar. Мій другий мотоцикл, на якому я їздив в Джимхану. І це як перехідний етап до іншого мотоциклу. Ну, дивіться, як пройшов змієчку, молодець. Ми тут багато людей з нас проходили через Bajaj Dominar, да, Юр? Так, рознесена змійка, хорошо пройдено, молодець. А? <laughs> Для Bajaj Dominar, як і для Yamaha, треба окрема зала. Так, Suzuki у нас вже є а, спонсором, ще треба Yamaha, то Yamaha у нас вже чорт знає скільки, а Yamaha щось мовчить. Так, рознесена змійка перший ступінька, рознесена змійка синій, червоний, друга ступінька. Так. Овал синій триста шістдесят, добре, є, зарахована фігура. Федір Мішлих там уже готується. Да, Федір? Федіру вчора шістдесят років виповнилося, обалдеть, оце старейшина. Молодець, побачимо, як людинка їде наступним і привітаємо його. Так, вісім в цьому віці, да. Це найстарший джимханіст. Так, остання вісімка перед фінішною фігурою. Синій посміхаючийся конус, об'їзд червоного, триста шістдесят градусів і майданчик старт-фініш. Молодець. Маршали. Чисто. Одна хвилина п'ятдесят п'ять секунд шістсот тридцять чотири. Чистий проїзд, одна хвилина п'ятдесят п'ять шістсот тридцять чотири. Федір.